День народження у пані Людмили Янукович. І ось її розповідь про те, як її привітала родина. Якось родина привітала. скажіть, ну, будь ласка. Привітала, зателефонував е мій супруг Віктор Федорович і сказав, ну як ти? Кажу, нічого. Ну давай. Каже, працюй, а я на Турцію. А ти говорить, працюй. Хорошо працюєш. я, говорю, Батя, я стараюсь". Рибаття, я стараюсь. Перша реакція на це у всіх однакова. Друга реакція така сама. <плес> На третій реакції у голові з'являється міліціонер у під'їзді, який під гітару співає Вамбат, Батяня, Батяня, Вамбат. Вамбат, Батяня, Батяня, Вамбат. І аж на четвертий раз з'являюся питання: що серйозно? На день народження дружини так і спитав? Ну як ти? Ну як ти? А ви йому нічого. А він вам. Ну давай, каже, працюй. А може пан Янукович просто номером помиливши. Може він Азарову дзвонив, а випадково набрав дружину. Альо, привіт. Ну як ти? нічого. Хорошо працюєш? Батя, я стараюсь. Ну давай, працюй. А я на Турцію. Щось у Микола Яновича з голосом.